Виробничу стійкість демонструє місцева компанія з виготовлення контрольно-кабельних систем для побутових приладів. Попри виклики воєнного стану, тут зуміли не лише зберегти технологічні процеси та ринки збуту, а й наростити виробничі потужності.
Добудували додаткові виробничі площі більше 4 тисячі метрів квадратних, а також зараз працюють над новим проектом. Підприємство буде виробляти для автомобільної промисловості продукцію. На даний час підприємство виробляє електроплати для побутової техніки. В новому проєкті планується додатково створити більше 300 робочих місць протягом 2 років. Тому дуже важливо для нашої територіальної громади мати такі підприємства, які не бояться навіть в часи війни вкладати кошти і створювати нові додаткові робочі місця.
В умовах війни підприємство демонструє високий рівень автономності, виробництво функціонує безперебійно під час блекаутів завдяки генераторам. Ключове місце посідає кадрова політика та соціальна відповідальність. 19 заводчан захищають Україну, троє з них, на жаль, пропали безвісти. Трудовий колектив уже став рідним для 40 ВПО та багатьох ветеранів російсько-української війни.
Станом на зараз працює близько 300 працівників, але ми постійно ростемо, тому кількість працівників з кожним днем змінюється. Зараз у нас є нові проекти з Румунії, відповідно плануємо зростання. В перспективі 2 років ми плануємо створити більше 300 робочих місць. Стараємося на регулярній основі дбати про наших працівників. Ми адаптовуємося під усі можливі графіки роботи, тобто ми створили додаткові можливості працювати для нас людей, які можуть працювати в нічні зміни і без нічних змін. Зараз ми окремо працюємо над новим напрямком проекту Екерлі, де будуть сидячі місця. Відповідно, ми стараємося покращити наш внутрішній побут, можливості добирання для людей з інклюзивністю, можливості сидячих робочих місць. Тому для нас це важливий пріоритетний напрямок, і усі воєнні ветерани, які будуть мати можливість у нас працювати на сидячих робочих місцях. Ми маємо статус критично важливе підприємство для функціонування економіки України і, відповідно, маємо можливість бронювати наших працівників, тому це також додаткова перевага працювати у нас.
Загалом виробничникам імпонує висока організація праці та зарплати, що існує на підприємстві. Відтак вони дорожать своєю професією і робочими місцями.
Стабільна заробітна плата у нас є, що вчасно нам виплачують, навіть деколи буває, що чуть-чуть швидше. Там, якщо якісь свята, премії виписують, якщо ти кращого працівника місяця, квартала, року. Є людина, яку я на даний час вже у мене місяць працює, яку я порекомендувала.
Так що людина пройшла випробувальний термін, і ну, навіть якщо ти людину рекомендуєш, нам теж йде матеріальна винагорода. Це так якби винагорода за те, що ти привів людину, але людина має відпрацювати місяць. Ну, себе показати, що зарекомендувати. Умови праці дуже хороші.
Колектив наш складається багато працівників, які працювали на Тайко, повернулися сюди. Так що ми вже дуже давно знайомі і знаємо, працюємо, ну, але так само і добре відносяться до нових людей. Приходять нові працівники, ми їх опікуємо, зразу пояснюємо, вчимо, налаштовуємо на роботу, підказуємо, стараємося, щоб люди працювали.
Високотехнологічні підприємства нині формують нову економіку Івано-Франківська. Навіть попри війну розширюють номенклатуру продукції, створюють додаткові робочі місця і вважаються сумлінними платниками податків до місцевого бюджету.
Підприємство не закрилося, що все-таки німецькі власники свого часу ухвалили правильне рішення, що залишити підприємство, щоб воно працювало. І бачимо, що воно сьогодні дуже добре працює, дає хороший результат і сплачує добрі податки в міський бюджет.
Михайло Березень, Ярослав Лелет. Новини на Вежі.